Восьмеро мешканців Закарпаття, які переїхали в область через війну, одержали гранти на розвиток та створення власного бізнесу від громадської організації «Неємія». Відтак, завдяки фінансовій підтримці в розмірі до 10 тисяч доларів люди інвестували у салон краси, студію масажу, майстерню з детейлінгу авто, ательє з пошиття білизни тощо.
Минулого року у партнерстві з УВКБ ООН, управлінням у справах біженців та внутрішньо переміщених осіб, запускалася грантова програма. Вона була розрахована як на навчання було окремо і для започаткування або розширення власного бізнесу. Минулого року у нас виграло 8 бенефіціарів на розвиток власного бізнесу. Троє з них для розширення, а п'ятеро для започаткування свого власного бізнесу.
Олена родом з Харківщини, і після повномасштабного нападу Росії жінці довелося з нуля будувати життя на Закарпатті, зокрема, і розпочинати власну справу. Завдяки участі у грантовій програмі закупила обладнання і відкрила майстерню з догляду за автівками.
Я познайомилася з радницями, з кар'єрними, написала бізнес-план щодо детейлінгу. В мене чоловік займався перед війною цим, ну, десь 5 років він до війни займався цим. Тож, а я в цьому вже зналася, знала, що, як робити. Ось, а коли ти сам багато років працював на себе, ти не можеш кудись там піти і працювати на когось іншого. А я вмію організовувати це все. І якось раз, раз, і дякуючи також цій програмі, ми змогли написати бізнес-план, я його виграла, і зараз відкрили детейлінг автомийку в місті Ужгород. І вже пару місяців ми працюємо, відкрились і трошки так набираємо обертів.
Приїхавши з Луганщини в Ужгород, Анна також започаткувала свою справу. Жінка створила ательє зі створення мережевної весільної білизни, про яке мріяла впродовж багатьох років.
Ну, така маленька історія взагалі виникнення цього бренду, цієї ідеї. До цього я в'язала блузки, просто мережевні блузки. В один прекрасний момент я задумалася, як би виглядала в'язана білизна. Я обожнюю в'язати. Це не просто робота, це стан душі. Ти в нитках, ти виражаєш свій стан душі, ти виражаєш свої емоції, ти виражаєш свій настрій, своє натхнення і оту от таку музу, яка прилітає на одну секундочку, воно все виливається потім у мережеві. Я просто живу цим.
Загалом можливість одержати кошти на розвиток чи започаткування бізнесу – ефективний поштовх для успішної адаптації до нових реалій життя, кажуть в громадській організації.
Я бачу ефект на наших бенефіціарах, наскільки вони, по-перше, повірили в себе, дали можливість, створили робочі місця для інших, і ВПО, і місцевого населення. І вони взагалі не здаються, підтримують свою громаду, навіть можна сказати. І І зайняті чимось, то що також можна говорити, що позитивно впливає на їхній психоемоційний стан. І також, звичайно, що основною задачею є те, що вони знайшли себе вже на Закарпатті і можуть надавати приклад для інших ВПО, повірити в себе, які ще сумніваються, що вони тут знайдуть своє місце, що їх тут підтримає хтось, то ці люди є прикладом того, що треба тільки починати діяти.
Попри те, що у громадській організації «Неємія» наразі немає діючих грантових програм, тут готові допомогти взяти участь у подібних ініціативах від держави та різноманітних міжнародних організацій. Також кар'єрні радниці консультують щодо можливостей місцевого ринку праці.